Другий день на Львівщині починаю з оздоровлення. На курорті у Моршині свої печінки лікують люди з усієї України. Тут є три джерела з сульфатними водами. П'ють усі і п'ють за розкладом тричі на день.
Давайте за здоров'я. За здоров'я.
Усі джерела автоматизовані і воду видають лише по картці.
Зараз наливається грам сто п'ятдесят до двохсот, в залежності від дози, яку приписує лікар. Пробуйте.
Специфічний присмак.
Аналогів в Україні просто немає.
Ціна питання – сім гривень на день. Курорту Моршин сто тридцять сім років. І яких тільки процедур тут немає.
Косметолог, масаж, фітодіжка, кріосауна.
Або кригосауна – таке собі лікування холодом.
За допомогою рідкого азоту створюється температура мінус сто шістдесят, сто вісімдесят.
Слухайте, так там ж можна вмерти при мінус сто вісімдесят.
Ні, не вмерти не можна.
Пані Ярослава запевняє, ця сучасна процедура лікує практично усі захворювання.
Це загартовування, стимуляція імунітету. У чоловіків підвищується потенція.
О!
Пробуємо. Роздягайтесь.
Ніякої підготовки, лише роздягнутись.
Якби не робота на цю процедуру, я би точно ніколи не пішла. Мерзнути у кригосауні при мінус сто вісімдесят. Бр. Боже, як холодно! Я хочу в Майамі! В Майамі!
Вже одна хвилинка пройшла.
Дві хвилини такого задоволення коштують сто гривень.
Я вважаю, що це мені мають заплатити сто гривень.
Вдихнула, пірнула. Раз, два.
Я не пам'ятаю, чи мені колись в житті було так холодно.
Зараз через десять-п'ятнадцять хвилин буде дуже тепло. І я думаю, що ви будете набагато здоровішою.
Ну, після цієї процедури вже нічого не страшно. Їдемо в гори. На мій подив, Львівщина – це не лише лікувальні курорти, пам'ятки, музеї.
Це ще й гірський екстрим.
Неподалік від ще одного курорту «Східниця» вам запропонують екскурсію в минуле.
Вітаю вас, вітаю, звідки ви?
Ми з Києва. Що це у вас тут таке?
А в нас тут криївка є. Я вас запрошую туди. Криївка – це є військово-оборонна споруда. Оця криївка має вже нормальні двері. А насправді кожна криївка мала замаскований вхід. Ну що ж, тримайте кепку-мазепку і пішли всередину. Не бійтесь, проходьте.
У, темно тут у вас.
Ну так у нас тут в криївках всіх було темно. О, тільки аж у шістдесятих роках у селах появилось світло, а тут завжди отакими лампами освітлювали, керосиновими. Їх ще називали лямпи.
У холодній кімнаті п'ять на п'ять метрів повністю відтворений побут повстанців. Стіл для переговорів, нари, купа символіки і друкарська машинка.
Листи написали на а, тканині. От, їх зашивали в подоли курточки, щоб їх важко було знайти.
Тут так холодно, що мій мозок відмерзає. Треба звідси вибиратись.
Неважливо, скільки вам, двадцять шість, як мені, або тридцять п'ять, як моєму оператору, це варто спробувати, я вам кажу.
Вже завтра я розкажу вам, де на Львівщині роблять екологічно чисту чорну кераміку.
Насправді чорної глини не буває.
Та на що перетворились закинуті келії монахів. Не пропустіть мій путівник Львівщина.